Добрий день, шановні любителі шахів. Цим відео канал «Шахи для всіх» закінчує розповідь про виступ Василя Іванчука на великому оупен-турнірі, що проходив в столиці Ісландії Рейк'явіку. У цьому відео ми розберемо партію останнього, дев'ятого туру, а далі розкажемо про підсумковий вигляд турнірної таблиці, хто став переможцем, яке місце посів Василь Іванчук. В останньому турі Василь Михайлович грав проти французького міжнародного гросмейстера Матьє Корнетта і пішов Е чотири. У відповідь Е п'ять, кінь Ф три, кінь С шість, слон Б п'ять, іспанська партія. Француз грає А шість, слон А чотири і слон С п'ять. Українець ставить пішака на С три, кінь Ж Е сім, два нулі і профілактичний відхід слона на А сім. Іванчук захоплює центр пішаком Д чотири, чорні йдуть конем на Ж шість, захищаючи пішака Е п'ять. Слон Е три, два нулі і Д п'ять. Відбувається розмін на Е три, білі здвоюють пішаки. Далі кінь А п'ять і кінь Б Д два. Створюється загроза ходу Б чотири, тому чорні грають Б шість, щоб відійти конем на Б сім. Але білі не квапляться з просуванням пішака і ставлять ферзя на Е один, готуючи просування пішака на Аш чотири. Чорні грають Д шість, відкриваючи білопольного слона, і після Аш чотири Ф шість. Іванчук, отримавши певну просторову перевагу, грає ферзь Ж три, кінь Аш вісім, перекидаючи коня на Ф сім. Білі здвоюють тури по вертикалі F і кінь Б сім. Білі грають Аш п'ять. Після кінь С п'ять відходять слоном на С шість, нападаючи на туру. Та йде на А сім, Б чотири і кінь заходить на Д три. Василь Іванчук відійшов атакованою турою на Е два і запропонував своєму супернику нічию. Французький гросмейстер не знайшов в собі сил відмовити українському ветерану і погодився. Дійсно, позиція на дошці приблизно рівна. Спіймати коня Д три білі навряд чи зможуть. Наприклад, тут можна було зіграти А п'ять, після слон Б п'ять піти слон А шість, підтримуючи рівність. Тому Василь Іванчук вирішив не ризикувати, оскільки нічия в цій партії залишала дуже високі шанси посісти призове місце. І дійсно, після закінчення всіх партій виявилося, що Василь Іванчук, увійшовши до дуже великого поділу серед десяти учасників, які набрали по сім очок, врешті-решт опинився на другій підсумковій позиції, випередивши конкурентів за рахунок кращих додаткових показників. Перше ж місце посів гросмейстер з Ірану, рейтинг фаворит цього змагання Пархам Махсудлу. Він набрав сім з половиною очок. І це чиста перша позиція. Третє місце у суперника Василя Іванчука по передостанньому туру азербайджанського гросмейстера Магомеда Мурадли. Ось такі результати.
Василь Михайлович у цьому турнірі зіграв дуже добре. Він не програв жодної партії, здобув п'ять перемог при чотирьох нічиїх. Особисто мені деякі з цих поєдинків дуже сильно нагадали молодого Василя Іванчука, для якого не було жодних авторитетів, який грав кожну партію на перемогу. Звісно, і зараз бойовий дух легендарного українського шахіста дуже високий, інакше він би просто припинив грати в шахи. Але, на жаль, роки беруть своє. І в п'ятдесят шість посісти друге місце в такому сильному опен-турнірі, в якому, нагадаю, брали участь більше чотирьохсот учасників. Це серйозне досягнення. Бажаємо Василю Іванчуку і надалі підвищувати свій рейтинг. Безперечно, подібні успіхи вплинуть на організаторів, і вони кликатимуть українця в ще більш сильні турніри. Дякую всім, хто слідкував за перебігом турніру в Рейк'явіку разом з каналом «Шахи для всіх». Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал «Шахи для всіх». Дякую за увагу, до побачення.